Так. О. Так, ну що, громада? Короче, пизда моїй сої. Поїхав сьогодні кліщ жер. П'ятна по всьому полі. Не знаю, осталося нас ще те кортевовський там препарат. Держав я ще на 20 днів на останній удар. Ой. Поїхав я бризкать, так що, наверно, буде, як кажуть, епіпея із вирощуваннями сої у нас закінчена. З нашими температурами. Просто кліщ з'їв її. І 5 днів назад я обробив інсектицидом. Думаю, оброблю перед жнивами простим інсектицидом, там бо листя були поїжені. Перед жнивами обробив, сьогодні приїжджаю. Короче, хана.